9 червня на календарі 12:00 у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Останній крок – нові тарифи на гарячу воду та опалення сьогодні має остаточно затвердити Нацкомісія з питань регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Запроваджені ж вони будуть з 1 липня. Засідання відбувається складно. Вмовляти членів комісії не робити цей останній крок прийшли мери кількох міст та представники профспілок. І до чого це призвело, знає наш кореспондент Інна Боднар. Вона стежить за подіями біля будівлі НКРЄ. З нами на прямому зв'язку. Інна, доброго дня. Отже, які рішення вже прийняла чи збирається прийняти комісія?
Добрий день, Марічко, хоча, правда, тут люди, які знаходяться, день добрий не називають, вони всі от зараз пікетують під Національною комісією з регулювання, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Окрім цього, вони ще й перекрили тут невеличку таку вулицю. Ви тут щойно так голосно скандували «Ганьба і злодії».
Я кричала, да?
А що таке?
А що таке? Я плачу, я приїхала з Білої Церкви, в мене два внуки в АТО. І я плачу 182 гривні за газ один, 108 гривень з копійками за електроенергію. Так за що ж жити?
А злодії то, що вони обкрадають народ.
А вони нас обкрадають.
Обкрадають народ нас. Обкрадають. Обкрадають, ми лишаємося ні з чим.
А те, що ви перекрили дорогу, це щось дасть?
Ну, звісно, треба перекривати, треба страйкувати.
Ну ми думаємо, що должно дати. Будемо страйкувати до останнього.
Тільки страйк, будемо страйкувати.
До останнього подиху ми будемо страйкувати, щоб жили ми і наші діти, щоб жили.
Будемо стояти. Треба, будемо перекривати дороги.
А ці пристрасті вирують, оскільки ось там на першому поверсі наразі відбувається засідання членів Національної комісії. Вони розглядають питання про затвердження тарифів, нових тарифів на гарячу воду та гаряче опалення. На це засідання прийшли і політики, і представники різних міст. Вони закликали членів комісії не підвищувати тарифи, аргументували, що люди не можуть їх оплатити. Однак голова комісії запевнив, що усе це обґрунтовано і вони давним-давно все прорахували щодо тарифів.
По-перше, рішення комісії повністю відповідає законам України. По-друге, комісія приймала рішення у прозорий спосіб. Протягом 20 робочих днів була можливість надати пропозиції.
І от буквально кілька хвилин тому, коли ми готувалися до включення на засіданні Національної комісії, члени комісії таки проголосували за нові тарифи. Так що з 1 липня за гарячу воду нам будуть приходити уже платіжки, які вдвічі, а то й більші, ніж зараз. А вже взимку ми побачимо, які в нас будуть тарифи на опалення. Вони теж зросли майже більш, ніж як удвічі. До речі, хочу сказати, що завтра ще буде одне засідання членів Національної комісії, і там будуть розглядати питання про підвищення тарифів на холодну воду. Так що ми продовжуємо чекати і розкажемо все у наступних випусках.
Інна Боднар, наш кореспондент з-під засідання НКРЄ, там буквально півгодини тому таки остаточно затвердили нові тарифи на опалення та гарячу воду, які наберуть чинності 1 липня. Бійки у залі та димові шашки на вулиці. Так у Львові сьогодні відбувалася чергова сесія міськради. Представники громадських організацій, ветеранів АТО та депутатських фракцій вимагали від мера міста Андрія Садового звіт про трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі, яка забрала життя щонайменше трьох осіб. Чи охололи вже депутати у залі, активісти на вулиці, і чи поновилася робота сесії? Запитаємо Наталку Волосацьку, вона на прямому зв'язку зі студії зі Львова. Наталко, доброго дня. Яка зараз ситуація навколо мерії?
Марічко, вітаю. Зараз уся ратуша оточена турнікетами. Тут сила селена, нацпатрульної поліції, Нацгвардія у повній амуніції і навіть вибухотехніки. <clears throat> До міської ради пропускають через щільний кордон тільки працівників ратуші і журналістів. Активісти тут всередину пробивалися силою. Прошу подивитися, як це було без коментарів. Газ і полетіли яйця. Маємо інформацію, що один нацгвардієць постраждав, але ушкодження у нього не суттєві. На сесії депутати хотіли заслухати звіт Андрія Садового щодо Грибовицького сміттєзвалища, а активісти вимагали, аби міський голова просто пішов з посади. Утім, сесію поки що закрили, бо жодного депутата з фракції «Самопомочі» нема і самого міського голови, де він, ніхто не знає. Кілька депутатів розповідали нам, що міський голова вранці зайшов до ратуші через чорний хід у супроводі охорони. У Нацполіції також нам повідомили, що у ратуші і довкола неї чергує близько 500 правоохоронців. Їхня мета – охороняти громадський порядок, адже сьогодні заплановано кілька акцій та пікетів. Марічко.
Наталка Волосацька зі Львова про сесію міськради, яку зірвали бійки та сутички активістів. Вимагають депутати заслухати звіт Андрія Садового щодо трагедії на сміттєзвалищі.
Без пропуску через обстріли знову закрили пункт перетину у станиці Луганська. Бойовики відкрили вогонь з гранатомету. Один військовий поранений. Неспокійний. На Маріупольському напрямку терористи знову обстріляли вже довгий час спокійні ділянки поблизу Павлополя, Мар'їнки і Талаківки. Із крупнокаліберних мінометів били по Широкіному. На Донецькому ж напрямку найгарячіше поблизу Авдіївки, Пісків і Опитного. В соцмережах пишуть, стріляли з околиць окупованого міста. Бойовики активно використовують міномети та самохідну артилерію. Сенат Франції проголосував за поступове зняття санкцій з Москви, але не так, як хотіли проросійські сили в Парижі. Після чотиригодинних дебатів парламентарі вирішили звернутися з проханням до уряду, але внесли до тексту суттєві правки.
Sur l'ensemble de la proposition de résolution européenne.
Знімати санкції пропонують пропорційно до виконання мінських домовленостей. Серед поправок також засудження агресії на сході України та анексії Криму, про які в початковій версії документу автор не згадував. Резолюція має дорадчий характер. Тепер початком голосування біля будівлі Сенату на невеличкий мітинг проти резолюції зібралась українська діаспора. Українські дипломати в Парижі закликають французький уряд проявити твердість та відповідальність. Перерваний політ в Московській області розбився винищувач Су-27. За повідомленням ЗМІ, пілот, командир ланки, член пілотажної групи «Руські вітязі» Сергій Єременко загинув. За попередніми даними, він не встиг катапультуватися. Доля іншого льотчика поки що невідома. Літак виконував навчально-тренувальний політ. Причину авіакатастрофи наразі не вказують. Більш ніж 80 тисячам палестинців тепер заборонено в'їжджати на територію Ізраїлю впродовж священного для мусульманів місяця Рамадан. Вони не зможуть відвідувати святі місця чи приїздити до родичів. Їхні дозволи на в'їзд анулювали після нападу в Тель-Авіві. Ізраїльська поліція та спецслужби в посиленому режимі роботи. Прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньяху розпорядився усім силовикам підготуватися до наступальних і захисних заходів. Кількість жертв стрілянини за ніч зросла до 4, ще 16 людей поранені. Двоє палестинців відкрили вогонь в торговому центрі поблизу Міністерства оборони країни. Відповідальність на себе взяло угрупування «Хамас». Поліція в австралійському Сіднеї поранила трьох перехожих, намагаючись затримати чоловіка із ножем. Його помітили в торговельному центрі і викликали правоохоронців. Чоловік, побачивши поліцейських, пішов на них, і офіцери відкрили вогонь. Відтак постраждали дві літні жінки і чоловік. Лікарі оцінюють їхній стан як стабільний. Нападник також дістав кілька поранень. Виявилося, що нещодавно він втік з психіатричної клініки. Тепер справою займуться слідчі, які також мають з'ясувати, чи правильно вчинили самі поліцейські, почавши стрілянину у людному місці.
Американський авіаносець проти російської агресії. Раптову появу військового корабля «Гаррі Трумен» у Середземному морі журналісти видання The Wall Street Journal називають чітким сигналом для Москви. Вони цитують власні джерела у військових відомствах, які наголошують, подібний маневр дозволить американським військовим стежити за діями росіян у Середземному морі. Зокрема, через Середземне море російські кораблі прямують до Сирії. Раніше Гаррі Трумен використовували для боротьби проти бойовиків Ісламської держави у Перській затоці, але його передислокація має довести гнучкість американських збройних сил, кажуть джерела журналістів в оборонному відомстві США. Позашляховики, квадроцикли і суперпрохідні мотоцикли. Загалом 80 одиниць виїхали сьогодні з Києва до кордону з Білоруссю. Ці машини передав Україні Євросоюз в рамках технічної допомоги на суму майже 39 мільйонів гривень. Техніка має долати важкопрохідні місця на Поліссі, ліси, яри та болота. Старі ниви та уази не завжди можуть наздогнати контрабандистів, які зазвичай їздять на дорогих позашляховиках. Вже завтра машини стануть до роботи на Чернігівській, Житомирській і Луцькій прикордонних заставах.
Загальна ситуація на північній ділянці кордону, вона досить така сама, як і на західній ділянці кордону. Це і нелегальні мігранти, і сигаретна тематика, і бурштинокопачі.
Ну, місцевість є і болотиста місцевість. Ця машина нормальна для цих умов, проходимість теж є нормальна.
Сутичкою побиттям активістів обернулося судове засідання у справи так званих народних месників у Києві. Віту Заверуха, Андрія Романюка та Євгена Кошелюка, нагадую, звинувачують в нападі на АЗС та розстрілі міліціонерів. Коли суд вирішив продовжити їм термін тримання під вартою, активісти заблокували суддів, прокурора у залі. Протистояння переросло у масову бійку. На відео видно, як правоохоронці за волосся витягають Заверуху із клітки та хапають її за шию. Під час сутички в суді щонайменше 4 людей затримали. Екс-даїшника, який п'яним збив на автівці двох молодих хлопців, позбавив волі на 7 років. Вінницький апеляційний суд скасував умовне п'ятирічне покарання, до якого правоохоронця засудив суд районний. Справедливого вироку хлопці, яким під час зіткнення відірвало ноги, чекали майже рік.
Вважати Кузьму Валентина Івановича винним у вигляді 7 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 3 роки.
Його просто із зали суду забирають у кайданках.
Ви тільки що все чули, все без коментарів.
Цього вироку двоє Сергіїв чекали майже рік. Обидва на суд прийшли на милицях, бо тепер інваліди.
Пережив 9 операцій, лишили 20 сантиметрів ноги культі, на якій зараз тримається профній протез. Практично нічого вже не можу зробити.
Обидва хлопці постраждали у ДТП. П'яний водій на іномарці вилетів на зустрічку. Там мотоциклом двоє Сергіїв поверталися з роботи. Від удару хлопцям повідривало ноги. Винуватець ДТП залишив їх помирати, а сам натомість замітав сліди.
Я істікав кров'ю, от достав ногу з-під себе, вона була відірвана підо мною. Я пам'ятаю, коли я просив, щоб жгут накласти, от, він мені мою адресу висловлював багато матюків, от, і говорив, що я тобі цей жгут на шию накладу.
Його товариша відкинуло у кущі на 15 метрів. 38 днів у реанімації лікарі боролися за його життя. Адвокати потерпілих просили для п'яного екс-даїшника 8 років в'язниці. Захист винуватця і місцевий прокурор покарати його умовно. Ямпільський районний суд відпустив колишнього правоохоронця на волю на 5-річний умовний термін і навіть не позбавив п'яного кермувальника водійських прав.
Є висновки судмедекспертизи, які дійсно підтверджують, що він за кермом був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Я думаю, що містечко маленьке, зв'язки в нього залишилися.
Він хизувався тим, що його не посадять, так як він в Ямполі, видно, знайшов підхід до наших суддів, прокурорів, от, видно, підкупив їх.
Чому державний обвинувач ігнорував очевидні докази провини і чи відповідатиме за це його колега зараз, пояснити не можуть.
З цими запитаннями краще звертатися в прокуратуру Вінницької області до відповідних посадових осіб.
Жодної копійки на лікування, ба навіть вибачення потерпілі за весь цей час не отримали.
Нам було дуже боляче, ми вмирали з Сергієм, а він ходив п'янствував і доказував, що ми п'яні самі залетіли під його автомобіль. Ну, все ж Бог все бачить, віднісся справедливо. От.
Про розкаяння їхній кривдник заговорив лише зараз, сподіваючись на пом'якшення вироку.
Каюся чистосердечно і прошу винести пом'якшувану міру покарання.
За рішенням Вінницького апеляційного суду він відсидить 7 років. Двоє молодих хлопців залишаться інвалідами назавжди. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+,1.
Одіозний екс-ректор податкової академії Петро Мельник, якого звинувачували у хабарництві, хоче поновитися на посаді через Київський обласний суд. Про це Мельник повідомив ТСН у телефонній розмові. Він стверджує, що досі є чинним ректором, адже в нього контракт до 2018 року. Отже, він є ректором податкового університету, і це підтвердив Ірпінський міський суд. Але податково-фіскальна служба ще судове рішення оскаржила. Мельник, у свою чергу, вже подав апеляцію в обласний суд і чекає рішення на свою користь.
У мене контракт до 1 вересня 2018 року, як інший ректор. Рідна моя, я ректор, тому що я незаконно звільнений і я таємно одноголосно обраний. Буде рішення апеляційного суду, значить, він визнає, буде рішення остаточне.
Петро Володимирович, а ви спробували ходити на роботу, якщо ви діючий?
Навіщо мені ходити? Я йду на роботу, я буду порядок наводити.
Бунт проти підприємців, які виробляють деревне вугілля на Житомирщині. Жителі села Червоні Хатки чадіють від диму щоночі, коли ті запалюють діжки. Терпець увірвався, коли люди помітили, як на закриту територію лісі бізнесмени завозять ще одну партію нових діжок для спалювання деревини. Якщо місцева влада та правоохоронці не відреагують, селяни погрожують перекрити дорогу.
У селі Червоні Хатки уже місяць, як дихати немає чим. Поблизу у лісі за високим парканом підприємці поставили діжки, де спалюють ліс і виробляють деревне вугілля.
Відчувається чадний такий якийсь присмак. На город вийдеш, побудеш до обіду, в горлі дере, голова болить.
Ми себе дуже погано почуваємо.
Дихати нема чим.
Да,
На городі все чорне робиться.
Селяни уже зверталися до прокуратури, екологів та місцевої адміністрації. Усі відписали, що виробництво незаконне, бо підприємець не має належних дозволів, а от зупинити його нікому.
Ніяких результатів, зверталися. Відповіді, що не дали їм, ні екології, ніякої, що їм працювати. А вони працюють. На основі чого? Документів нема.
Люди йдуть до підприємця, але на приватну територію селян не пускають.
Телевидение не пускаю, имею право. Частная территория, пожалуйста.
До діжок, які коптять щоночі, люди проводять нас лісовими стежками.
Бачили? І ще десь вони сьогодні привезли, ще десь будуть ще ставити. Значить, вони десь там ще стоять в машинах.
Посеред лісу ця ділянка огороджена колючим дротом. Там у глибині ми нарахували 6 діжок, де спалюють деревне вугілля. Люди кажуть, днями сюди завезли іще 5 діжок.
Виробництво розширюється, ніхто уваги не звертає. Казали, що щось предприймуть, але ніхто нічого не робить.
Підприємця, що заробляє на продажу деревного вугілля, знаходимо неподалік. Він запевняє, виробництва немає, тільки готує документи, аби отримати дозвіл.
Смотрите, значит, у нас замеры 500 метров, 400 метров, 15 метров прошли.
А діжки запалював для перевіряльників, аби ті зробили заміри.
И но ничего там не горит. То есть на момент, когда нужно было замеры делать, приезжали определенные органы проверять, скажем так, замеры делать, оно поджигалось. Получается положительный результат по этим нормативам.
Селяни збираються перекрити дорогу районного значення. Їх натомість заспокоюють місцеві чиновники. Кажуть, уже домовилися з підприємцем, тому виділять іншу земельну ділянку під виробництво подалі від села.
До 1 липня вони мають забрати повністю все звідси.
Не закінчить палити, а забрати повністю виробництво, повністю.
Перевести все.
Має бути чиста земельна ділянка.
Селяни кажуть, контролюватимуть вивезення обладнання за межі села. Якщо підприємці обіцянки не виконують, дорогу перекриють уже не тільки на словах. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, ТСН, 1+,1.
Протести у Франції можуть зіпсувати свято вболівальникам Євро-2016. Чемпіонат стартує вже завтра. Втім, тепер страйкарі проти реформ закону з праці не вгамовуються, їх стає більше. До них приєдналися залізничники. Отже, фанатам радять готувати альтернативні маршрути пересування країною. Крім того, режим надзвичайного стану під час футбольного чемпіонату передбачає посилений митний і прикордонний контроль, перевірки документів і обшуки. Вітчизняний МЗС закликає українців у Франції бути особливо пильними у велолюдних місцях і всюди носити з собою паспорт із візою. Перше тренування на Євро-2016 провела українська національна збірна. Погода цьому вже сприяла, бо напередодні футболістам завадив дощ. Тоді метеорологи повідомляли про загрозу влучання у поле блискавки, і спортсмени повернулись до готелю. Мешкають наші гравці поблизу Лазурного берега. Свій перший матч українська збірна проведе із чинним чемпіоном світу Німеччиною на стадіоні міста Ліль в неділю. Футболісти розуміють, з яким серйозним суперником доведеться мати справу. Втім, ми їх не боїмося, а поважаємо, сказав напередодні один з лідерів збірної Євген Коноплянка. Окрім Німеччини, противниками України по групі, нагадаю, випало бути Північній Ірландії і Польщі.
Питання до Євгена Коноплянка. Якого гравця із німецької команди ви хотіли б мати в своїй команді?
Гроза была большая, запретили нам тренироваться при грозе, поэтому решили поехать в гостиницу, сделать там индивидуальную тренировку.
Я лично верю в свою сборную и не хочу я говорить, что мы 100% выйдем с группы, но я верю в нее и я вижу, что у нас потенциал огромный.
Телетріумф Барака Обами. Американський президент вперше завітав до популярного шоу Джиммі Феллона. Говорили про вибори і кандидатів зайняти крісло господаря Білого дому. Обама продемонстрував фірмове почуття гумору, зауваживши, що давав поради Гіларі Клінтон, хай вона про них і не питала. І заявив, що хвилюється за майбутнє опонентів з республіканської партії, які своїм кандидатом обрали скандального Дональда Трампа.
At certain points during the campaign. And, I don't know if they asked.
Президент нагадав глядачам, що стояти на чолі Сполучених Штатів зовсім не те саме, що брати участь у реаліті-шоу.
Well, I'm sure they're going to have a conversation.
Як ви думаєте, республіканці щасливі від вибору свого кандидата?
Well, do you think the Republicans are happy with their choice? We are, but I don't know how they're feeling.
Ми щасливі, а як почуваються вони, я не знаю.
So, actually, you know what?
Знаєте, все вийшло так легко, але я справді хвилююся за республіканську партію. Демократія працює, і ця країна працює, коли у вас є дві партії, які намагаються серйозно вирішувати проблеми.
That was too easy, but the truth is, actually, I am worried about the Republican Party, and I know that's.
Наступний випуск ТСН дивіться вже о 16:45 із Соломією Вітвіцькою. Прощаюся з вами до завтрашнього ранку. Всім бажаємо гарного дня.